Конкурентноздатність України на європейському ринку, переваги та недоліки останніх реформ та децентралізація влади. Саме такі питання сьогодні хвилюють бізнесові кола Херсонщини. Про те, яким шляхом надалі має рухатися область та держава, знає Євгенія Попенко.
Створення організації, здатної консолідувати місцеве самоврядування, координувати його діяльність у питаннях розвитку представницької влади у регіонах, обміну досвідом, діалогу з центральними органами державної влади, зумовлене об'єктивними потребами розбудови демократичних інститутів в Україні, переконаний депутат Херсонської обласної ради Олександр Сидоренко.
Країна в загальній спільноті повинна бути конкурентна. Конкурентність додає економіка, конкурентність додає система навчання, конкурентність додає якість працівників і суспільства. Це можна зробити тільки при відкритому суспільстві, щоб режим конкуренції час від часу робив нас міцніше. Пройдемо ми і це. Пройдемо. Але цей період, він всі наші негаразди дасть, як то кажуть, на гора. Ми будемо їх бачити. І якщо ми будемо думати, що е, хтось за нас або хтось нам щось повинен дати або вирішити, нічого подібного.
Належна нормативно-правова база – це тільки частина ефективного самоврядування. Інша вкрай необхідна складова – знання, досвід та бажання працювати на громаду. Недосконале законодавство, брак знань та досвіду у керівників та службовців місцевого самоврядування стають для них правовою пасткою, гальмують розвиток територій, інколи не дають повною мірою навіть реалізувати чинні повноваження самоврядування.
До системи додачі повноважень жорстка відповідальність. Це відповідальність як одна із складової. Інша складова – прозорість.
Зробити діяльність влади прозорою та ефективною, а надання владних послуг якісними та дешевими. Завоювати та не втратити довіру людей – ось завдання сучасного менеджера, готового брати на себе відповідальність та добиватися поставленої мети, переконаний Олександр Сидоренко.